Дивіться, як проїжджати. От бачите, я їду тридцять шість, він показує, що можна п'ятдесят. Як проїжджати знаки стоп? От ми зараз до знаку стоп під'їжджаємо. Тут у них не працює перешкода по правій стороні. Тобто тут працює так, хто перший під'їхав, той і їде. Зараз треба буде зупинитись. І під знаком написано four way. Бачите? Ось. Four way. І якщо отут би була машина, отут, ось вона, дивіться. І він мене пропускає. Бачите? Ось у мене, у мене перешкода по правій стороні, і він мене пропустив. В Європі мені б вже в бок заїхали. Всім привіт! Ну що, в цьому відео розкажу вам трошки про автомобілі, яка ціна, скільки коштують, скільки з собою треба брати грошей. Бо без автомобіля в Канаді, знаєте, так тяжко. Особливо це Манітоби стосується, бо тут дуже холодно, магазини далеко, і ходити при мінус двадцять з пакетами в руках по два-три кілометри, знаєте, так не дуже зручно. Дивіться, ось такий автомобільчик. Це хетчбек Nissan. Тут називається в Канаді це Versa, в Європі називається Nissan Note. Це такий хетчбек. Зараз вийду назовні, покажу вам іще, бо назовні там вітер. Вони йдуть, загалом всі автомобілі йдуть на коробці автомат. Тут все дуже просто, хто ніколи не їздив, нажимаєте, от тормоз вижимаєте, ставите P – це паркінг, R – це їхати назад, D – це їхати вперед. Все. Дуже легко управляється, інше вам взагалі не потрібно. Десь вісімдесят відсотків або навіть дев'яносто відсотків автомобілів на автоматичній коробці. Дуже багато. На ручній дуже мало. Зараз вийду, покажу вам ззовні. О, зараз, зараз на вулиці приблизно. О, ось така машинка. Отакий. Дуже холодно. Ух, я ж замерз. <laughs> Тобто ви можете побачити, з-під капоту дуже часто стоїть така вилка, і на паркінгу ви можете побачити розетки. І коли тут мінус тридцять, люди підігрівають таким способом двигун, щоб легше стартанула машина. Скільки коштують автомобілі? В Канаді дуже дорогі автомобілі, я думаю, що навіть дорожчі, ніж в Україні. сто відсотків дорожче, дорожче, ніж в Європі. Так, є такий сайт, називається Kijiji. Отак от виглядає. Тобто тут ви можете шукати автомобілі. Ось така моделька, це Nissan Versa, дві тисячі чотирнадцятий рік. Оце. Ціна п'ятнадцять тисяч в середньому. Бачите, от є тринадцять, чотирнадцять, ну в середньому п'ятнадцять, дві тисячі чотирнадцятий рік. п'ятнадцять тисяч канадських доларів. В американських, щоб це перевести, це приблизно одинадцять тисяч. одинадцять тисяч баксів, от така машина. Я подивився в Польщі.
Точно таку машинку, ось оце Нісанчик, тридцять тисяч злотих. В середньому, бачите, то є, є трошки дорожче, є дешевше, двадцять дев'ять. Тобто в середньому ось тридцять тисяч. Точно такий Nissan. тридцять тисяч злотих, якщо ми переведемо в канадські долари, це вісім тисяч. А тут п'ятнадцять. <laughs> Тобто різниця в два рази. Рівно в два рази. І так і є, машини дуже дорогі. Наприклад, в Польщі можна купити автомобіль за п'ятсот баксів, і він буде їздити, це якась Шкода, або, наприклад, той же Матіз Део. Тут за п'ятсот баксів ви купите тільки колесо від автомобіля. Вообще, я не рекомендую вам купувати машини дешевше п'яти тисяч канадських доларів. Якщо це буде дешевше, скоріше за все, це буде якийсь проблемний автомобіль. І вообще, щоб купити автомобіль, обов'язково перевіряйте safety. Є такі safety, це типа техогляд. Без нього ви не зареєструєте автомобіль. Я вже бачив, люди п-, е, пробували зареєструвати, у них нічого не ви-, не вийшло в цьому, в ем пі ай, де реєструють автомобілі. Це такий типа техогляд, що машина допускається до руху. І тому, коли ви будете шукати автомобіль, якщо там буде написано Not Safety, краще не беріть ці машини, якщо ви не розбираєтесь, бо треба ще буде поїхати на ес те о і отримати safety. А так як ви купите, скоріш за все, у вас не буде убезпечення цього страхівки, то ви не зможете поїхати. <laughs> І таке замкнуте коло. Вам треба або евакуатор, або треба якусь тимчасове. Якось пройти вам треба буде safety, щоб отримати страховку. Бо страховку ви отримаєте якби на своє ім'я. Тому звертайте на це увагу. Загалом, люди так в середньому, то що я питав, то купують десять тисяч. Тобто вісім-десять тисяч оце машина, щоб поїхала, щоб вона їздила. Розраховуйте на цю суму вісім-десять тисяч. Конкретно в Манітобі дуже складно без машини, тут дуже холодно, магазини дуже далеко від будинків і ходити пішки. Коротше, розраховуйте на десять тисяч канадських доларів. В американських це приблизно сім тисяч, щоб купити автомобіль. І зимою тут дуже складно. Я цей автомобіль не купив, хто доді-, хто додивився до кінця, <laughs> я автомобіль цей не купив, я взяв в оренду. Оренда такого автомобіля тисячу доларів з убезпеченням на місяць, бо зараз зимою без автомобіля дуже складно. Тобто ось така машинка на коробці автомат дві тисячі чотирнадцятого року, це хетчбек. Це було, це саме дешевше, що було, тисячу доларів. Якщо брати Тойотку, наприклад, то це буде вже тисяча двісті. Береш пікап, там іще дорожче. В принципі, в принципі, все. І, до речі, не купуйте автомобіль, поки не поміняєте права. Якщо ви не поміняєте права, а будете купувати на українські, бо так теж можна, страховка вам буде в два рази дорожче. Їздити тут дуже легко.
Карта вам показує навігації знаки стоп. Зараз покажу, як їх проїжджати. Тут проїжджають трошки по-іншому, ніж в Європі. Вам показує швидкість, тобто вам не треба дивитися на знаки. Він вам, бо тут різно, тут шістдесят, п'ятдесят, сімдесят є, він буде вам показувати. Нажимаєте тормоз, кнопочку Оп, Д. Відпускаєте, і машина, бачите, машина поїхала. От зараз за пікапчиком. По всьому маршруту показують ці знаки стоп. І ось швидкість нам показує. Можна п'ятдесят їхати, а ми їдемо тридцять. На рахунок світофорів. Дивіться, на рахунок світофорів. Бачите світофор, де у нас? У них світофор отам знаходиться. Ось стоп-лінія, а світофор отам. Тобто тут немає, як ми привикли в Європі. Йолочки, як вам будинки? До речі, дивіться, які будинки. Гарні.